В чому різниця між цукром білим, між цукром тростинним коричневим і кокосовим цукром? Здається, так, якщо от в моєму юнацтві або там ще до 30 років, умовно кажучи, я думала, що тростинний цукор, ну, типу, це не цукор, якщо він коричневий, від нього не так швидко набираєш вагу. Але насправді для нашого організму немає взагалі ніякої різниці. Це цукор білий, чи це цукор ось такий тростинний, чи це кокосовий цукор. Але трошки кокосовий все-таки відрізняється. Чим відрізняється? Кокосовий неочищений цукор, от хтось відкрив, і я вам покажу. Бачите, який він коричневий. В нього глікемічний індекс 55. Це приблизно так, як у гречки вареної. В той час, як у цукру білого 70 глікемічний індекс. І тут є вітаміни і мінерали. Кокосовий цукор, він буде трошечки корисніший, не трошечки, конкретно корисніший, тому що в цукрі білому там вже немає ні вітамінів, ні мінералів, тому що 5 ступенів очищення проходить цей продукт. Тому, коли кажуть, це ж наш бурячковий, це ж природній цукор, ну природній, але ж від природи хочеться ж якогось вітамінчика, мінеральчика отримати, а там його нема. Так ось в кокосовому буде, але я вам сказала про глікемічний індекс, а є ще таке питання, як глікемічне навантаження. Так ось, глікемічне навантаження буде теж високе. Тому це говорить про те, що немає різниці, який вид цукру ви будете обирати. І мед туди саме, тільки там ще й фруктоза. Тому не треба себе обманювати, треба просто позбуватися з цих от звичок, які призводять до набору ваги і до постійного пожирання тоннами цукру, солодкого і так далі. Якщо ви не знали цю інформацію, напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме ви не знали. Якщо вам було корисно, напишіть в коментарях, що вам було корисно. Якщо вам дійсно було корисно, поділіться цим відео зі своїми рідними, близькими, подругами і взагалі підпишіться на мій контент.